Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Вітас Абилгазінов, і покажу зараз, як правильно відновити кабінет до статусу б'юті-консультанта для того, щоб користуватися всіма перевагами, двадцятип'ятивідсотковою знижкою, доступом до наших закритих програм і так далі. Отже, нам відомі параметри, є логін, пароль, натискаємо кнопочку «Вхід». І у нас одразу е, має вискочити ось таке вспливаюче віконечко, де буде пропонуватися стати б'юті-консультантом. Буває таке, що воно не вискакує. Наприклад, ви там випадково натиснули «Готово» і втратили цей, е, це віконечко. Тоді не біда, заходимо на профіль людини, і ось тут у неї примітка «Станьте б'юті-консультантом». Якщо така примітка є, значить переходимо просто на неї. Перевіряємо дані, зазвичай тут псевдонім уже проставлений, на всякий випадок. Перевіряємо. Далі ставимо галочки відповідні. І ось тут обов'язково треба ввести саме свій номер консультанта, тобто ваш номер консультанта, для того, щоб правильно е, саме відновити під вас. Ось я в даному випадку вводжу свій, натискаю «Перевірити», підтягуються саме мої дані Вітас Абилгазінов, і натискаю «Підтвердити». Пропонується змінити наставника. Ось була Єлена Дарієва, але тепер ставимо на Вітас Абилгазінов. Натискаємо «Так», тобто «Yes». І ось так отримуємо вже готовий кабінет, готовий б'юті-консультанта, повністю все готово. Як перевірити, що все добре? Коли з'являються розділи «Мій офіс» та «Управління командою», значить все добре. І плюс зверху пишеться статус б'юті-консультант farmasi. Все, вітаю, кабінет відновлено, можна з ним працювати. Успіхів!